Слава Україні! З вами Володимир на каналі Мінітрактор.уа. Свіжого поступлення, хороший КЛ23, не встигли вчора відзняти відео, як сьогодні зранку вже до нас завітали покупці і вже відразу організували доставку. Наш водій-механік доставляє. 11 500, хто буде запитувати, скільки коштував такий трактор, от 11 500 вартість з ґрунтофрезою. Успіхів і гарного користування новому покупцю. На майданчику глянемо, що у нас залишилося, що змінилося за цей час, за цей короткий час. GL301 вже продана, 9400 озвучував. На днях організовується доставка. GL260, яка стояла тут, також вже сьогодні поїхала. Тут нічого не змінилося. GL240 залишилася і от красень KL25. KL25. Є легкі зауваження до лакофарбового покриття. При транспортуванні подерли крило. Бачите. А так, по накладках, по протектору і стану шин, передні взагалі не підтерті. І зараз зрозумієте, чому так. Подивимося рік. 98-й на диску. А тепер повернемо ключ запалювання. 245 мотогодин. Отакий КЛ потрапив нам до рук. Вартість без ґрунтофрези 8200 умовних одиниць. З ґрунтофрезою буде понад 9. Також рекомендуємо укомплектувати його новою ґрунтофрезою Solis. Тоді буде взагалі дуже цікавий комплект. Так, по грошах вийде порядка 9,5 тисяч доларів, але зато буде нова ґрунтофреза і практично новий трактор. Ще є декілька тракторів у нас на підготовці, тому кого цікавить серія GL, звертайтеся, телефонуйте, не забувайте про акційні трактори, можна з хорошим дисконтом, знижкою купити. GT 3 з хорошою знижкою 6800 з доставкою або 6600 з самовивозом. Ну і ще є декілька GL, які постараємося, якщо не продамо до того часу, також зробити якісь коротенькі огляди.
А КЛ нас, звичайно, потішив. Ще й особливість, рідко таке зустрінеш, мушу ще раз підійти. Коробка механічна. Телефонуйте, звертайтеся, підписуйтеся на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки. Ну, не тільки вподобайки, є хейтери, які кажуть, що ціни високі, але повинен сказати, що загальносвітова інфляція і тут ціни не є низькими, але і ми за останній рік ціну не змінювали. Тому стараємося зберегти той рівень цін, щоб трактори були, ну, не скажу більш доступними, але як мінімум очікування людей, які збирали кошти на покупку трактора, могли реалізувати цю покупку за ціною, яка була рік тому. До нових зустрічей на каналі Мінітрактор.уа. До побачення.